Зимова погода все ще не хоче відступати з території України. У ніч на сімнадцяте березня очікується до шести градусів морозу на заході України. Від двох градусів тепла до двох градусів морозу спостерігатиметься у північних областях. На сході та півдні буде значно тепліше – від трьох до п'яти градусів тепла. Вдень буде ще тепліше, у більшості областей України очікується від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів. На півдні Одещини, в Криму та Приазов'ї від восьми до дванадцяти градусів тепла. Дощ, ймовірно, з мокрим снігом передбачається найближчої ночі в східних областях, а також на Полтавщині, Черкащині та у Дніпрі. Вдень практично повсюди в Україні без опадів. У Києві сімнадцятого березня опадів не очікується. Вночі температура повітря становитиме від двох градусів тепла до двох градусів морозу, вдень до семи градусів тепла. Потепління прийде з наступного тижня.